Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Рада ЄС ухвалила рішення про надання Україні макрофінансової допомоги у вісімнадцять мільярдів євро. Кошти будуть надходити до державного бюджету України протягом дві тисячі двадцять третього року рівномірними частинами. Передбачається, що перший транш Україна отримає вже у січні. Додам, загальна сума отриманої Україною мікрофінансової допомоги Є С, починаючи з двадцять четвертого лютого, сягнула вже майже семи мільярдів євро. Швеція надасть Україні засоби П П О. Про це стало відомо під час зустрічі міністрів оборони обох країн в Одесі. Шведський міністр оборони Пол Йонсон розповів, що нещодавно уряд королівства проголосував новий вже дев'ятий пакет допомоги Україні. Від попереднього він більший на п'ятдесят відсотків.
І, звичайно, це пов'язане з тим, що ми споглядаємо ескалацію з боку Росії. І в цьому пакеті ми надаємо П П О і також амуніцію для ще одного виду П П О, і також, звичайно, є пакет, пов'язаний з підготовкою до зими. І це означає, що Швеція не тільки підтримує Україну, але й інвестує у нашу загальну безпеку.
Також український міністр Олексій Резніков заявив, що наша країна очікує від закордонних партнерів сучасні танки та літаки, зокрема шведські «Грифони». Це необхідно для подальшого звільнення наших територій.
Сьогодні ми воюємо переважно радянською зброєю проти армії з радянською зброєю, і відповідно в тому вимірі ми рівні, але кількість в них більше, кількість набоїв в них більше, і тому відповідно вони перемагають кількісним ресурсом. Тому дуже революційними були зміни, коли ми отримали від партнерів артилерію сто п'ятдесят п'ятого калібру, системи залпового вогню, такі як Ем Ел Ер Ес або «Хаймерс», і, і також іншу сучасну зброю проти танку, проти ракетну.
Обвалення у центрі міста. На Олександрівському проспекті впав дах будинку. Конструкція завалила квартири мешканців. Їм довелося евакуйовуватись через балкон. При цьому місцеві мешканці кажуть, що неодноразово зверталися до комунальників. А сам будинок вже більше як двадцять років аварійний. На місці обвалення побували наші кореспонденти.
За декілька хвилин до обвалення Олена з дитиною збиралися вийти на прогулянку, але уламки стелі заблокували їм двері. Жінка каже, це щаслива випадковість, інакше разом з дитиною опинилася б під камінням.
Хорошо, что были люди, кто смог вызвать, потому что у нас даже не было связи мобильной кого-то вызвать. То есть мы в квартире взаперти, <laughs> ни света, ни дверь даже открыть не могли выйти, потому что все завалилось под нашу входную дверь.
Дах, що обвалився, підпирали бетонні балки, проте і вони не витримали та врешті-решт конструкція розвалилася та фактично заблокувала двері квартири. Вибиратися назовні людям довелося через балкони.
В первые минуты обрушения оказались, по большому счету, заблокированы полностью две квартиры. То есть из двух квартир выход был невозможен. То есть двери вообще были заклинены, заблокированы вот этими балками, песком обрушившимся, деревянными балками. То есть мы выходили через балкон, то есть приходилось выходить через балкон.
За словами мешканців, будинок має статус аварійного вже більш як двадцять років. А два тижні тому тут вже сталося обвалення, але не таке серйозне. Регулярно сюди навідуються комунальники, але на цьому і закінчується їхня робота, скаржаться люди.
Мы вызвали представителей ЖКС «Фонтанский», которые пришли, зафиксировали проблему действительно и обещали помочь. двадцать восьмого числа я лично отвез заявление, подписанное всеми жильцами этой парадной, о том, что проблема есть, и мы просим ею заняться. Но, к сожалению, произошло то, что произошло. Сегодня это все обвалилось.
Приходили, конечно, обследовали, но ничего конкретно не делали для того, чтобы, ну, как-то это все предотвратить. То, что вот это происходит, это как раз свидетельство того, что просто бездействие какого-то одного человека или нескольких на своих постах может привести просто к какой-то трагической ситуации.
Що робити далі, люди не знають, але бояться ще одного обвалення, тому що аварійна конструкція впала не до кінця. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, сьомий канал.
Одеська область отримала десять генераторів у рамках допомоги від Приморського воєводства Польщі. Всі пристрої розмістили у пунктах незламності міста, аби забезпечити там безперебійну подачу електроенергії.
Поки в Одесі продовжуються екстрені відключення електроенергії, у пункті незламності в гуртожитку Національної академії харчових технологій вирує життя. Люди заряджають гаджети, гріються та навіть влаштовують турніри з настільного тенісу. Буквально тиждень тому у закладі з'явився генератор, і саме він надав змогу забезпечити безперервне електроживлення.
І якраз коли був повний масовий блекаут в Одесі, ми мали змогу тут на першому поверсі у нас є освітлення, у нас є електроживлення, ми якраз могли тут розміститися, грати в настільні ігри, щоб не було так нам сумно, так, хлопці можуть пограти в теніс.
Також і дякуючи якби генератору, у нас працює це без перебою, тобто ми можемо тут знаходитися, підзарядитися, що є найголовнішим.
Так случилось, что у нас уже давно нет света, например, где-то двое суток, и у нас все разрядилось, ноутбуки, телефоны, пауэрбанки, и мы пришли подзарядиться. Нет, мы здесь первый раз, вот мы сидим уже, наверное, часа два, но здесь очень прикольно, здесь даже есть для детей э, столик, и меня это очень удивило и порадовало, потому что если ты с маленькими детками, есть чем заняться.
Отримати генератор гуртожиток зміг завдяки допомозі Поморського воєводства Польщі. Всього за проханням Одеської обласної військової адміністрації регіон-побратим передав десять пристроїв. Всіх їх розмістили у пунктах незламності. Один з цих генераторів тепер забезпечує електроенергію Одеський центр професійно-технічної освіти. Його директор розповідає, в закладі вже був генератор, але його потужності не вистачало, аби забезпечити базові потреби.
І завдяки ось е, тому, що нам обласна воєнна адміністрація надала генератор трьохфазний, п'ятикіловатний, у нас з'явилась можливість відкрити десь тиждень тому цей пункт незламності, де наші працівники, наші учні мають змогу приходити, змогу заряджати, або зараз ми займаємося проведенням інтернету, можливість проведення уроків чи зігрітися. Ми розмістили буржуйку, ми по планах ми її вже перевіряли, вона працює, і я думаю, що буде значно тепліше тут.
Окрім генераторів, Поморське воєводство передало Одеському регіону і машину швидкої допомоги. Її отримав обласний центр соціально значущих хвороб.
Це автомобіль Volkswagen, який працював швидкою допомогою у Польщі десять років, та він у гарному стані. Це типовий автомобіль, який предназначений для того, щоб перевозити хворих з нарушенням, порушенням серцевої діяльності, легочної діяльності. Тут можливо встановити любу апаратуру для того, щоб пацієнт... Це маленьке, маленьке відділення, у якому, ну, дуже комфортно і, і врачу, і пацієнту.
Найближчим часом Одеса також отримає підтримку і від інших країн.
Від деяких регіонів Литви та Латвії. Ми на цьому тижні ми підписали угоду, наміри, декларацію про укладання угоди з провінцією Прованс, Альпи, Французька Республіка. З ними ми зразу створили робочу групу, і в рамках якої ми дуже оперативно надсилаємо запити, що нам необхідно, і вони обіцяють, що дуже оперативно будуть нам допомагати.
Крім того, Одеський регіон плідно співпрацює із американською організацією Global and Improvement Mission і вже незабаром також отримає від неї велику партію генераторів. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.
А тим часом поліція попереджає, що на Одещині масово крадуть генератори, вже є низка кримінальних проваджень. Правоохоронці просять людей уважніше слідкувати за встановленими пристроями та попереджають, за вкрадення обладнання може загрожувати від п'яти до восьми років у в'язниці. Водночас людям нагадують, що не можна встановлювати генератори у приміщенні, бо від цього можна задихнутись. Крім того, таким чином ви наражаєте на небезпеку і сусідів. Понад чверть мільйона пачок нелегального тютюну вилучили прикордонники в Одесі. Вартість контрабандної партії оцінюють в одинадцять мільйонів гривень. Тютюнові вироби були розфасовані у пакування з логотипами відомих брендів. Сигарети без дозвільних документів збували у точках роздрібної торгівлі в Одесі та області.
Понад чверть мільйона безакцизних сигарет виявили та вилучили на одному з складів Одеси прикордонники спільно з детективами Бюро економічної безпеки України. Наразі з'ясовується походження тютюнових виробів та коло причетних осіб.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.